Вітаю на уроці математики. І тема сьогоднішнього уроку – табличне додавання числа шість. Та спочатку пригадай назви склад числа шість. шість – це один і п'ять, два і чотири, шість – це три і три. Ну а зараз уважно прочитай рівність. Істинне чи хибне – це висловлювання. Пригадаємо, істинне – це правдиве, а хибне – це помилкове. Так, вісім додати три буде одинадцять. Це істинне висловлювання. дванадцять мінус два дорівнює дев'ять. Висловлювання хибне. один плюс нуль дорівнює десять. Істинне чи хибне висловлювання? Так, хибне. Уважно прочитай нерівність та подумай. Істинне чи хибне висловлювання? Істинне. дев'ять додати один буде десять, а десять менше за тринадцять. Тістечок сім, а печива дев'ять штук. Наскільки печива більше, ніж тістечок? Перевіримо твою відповідь. Печива на два більше, ніж тістечок. Що ж, розім'ялись? Час перейти до виконання завдань. Тож, запишемо в нашому зошиті сьогоднішнє число. Пригадаємо, що посередині аркушу ми пропускаємо від попередньої роботи чотири порожні клітинки. На п'ятій пишемо третє листопада. Якщо ти виконуєш це завдання в інший день, запиши число виконання завдання. Сьогодні ми працюємо в підручнику на сторінці тридцять. І нас же чекає перше завдання. За схемою підручнику або на екрані розкажи випадки додавання числа шість в межах десяти. один додати шість буде сім. два плюс шість – вісім.
А п'ять плюс шість – одинадцять. шість додати шість – дванадцять. сім додати шість – тринадцять. вісім додати шість – чотирнадцять. І дев'ять додати шість буде п'ятнадцять. шість більше за п'ять. І при додаванні шести наш результат більше десяти. Тож шість додавати до п'яти зручно частинками. Адже не завжди під рукою підказка у вигляді відповідей, які йдуть по порядку. Давай уважно розглянемо, як до числа п'ять додали число шість. Для цього подивимось у синю рамку праворуч. п'ять додати шість і шість додати п'ять. Так, поміняли доданки місцями. А чи змінилась від зміни цих місць сума? І п'ять плюс шість, і шість плюс п'ять буде дорівнювати одинадцять. Який закон дії додавання ми використали? Так, переставний закон додавання. Пригадаємо, від перестановки доданків сума не змінюється. Отже, ми з тобою з'ясували, що до чисел шість, сім, вісім та дев'ять число шість зручно додавати частинками. Тож зараз ми це і зробимо. Запишемо номер завдання номер два. До кожного виразу визначимо, на які зручні частини слід розкласти доданок шість. Запишемо перший вираз. шість додати шість. Пригадай, номер завдання пишемо посередині сторінки, а ось саме завдання пишемо вже з краю сторіночки, ліворуч. Розкладемо число шість, другий доданок, на зручні частини. Робимо вишеньку-черешеньку. Пригадуємо, щоб правильно розкласти другий доданок, нам треба спочатку перше число додати до десяти. Скільки треба додати до шести, щоб отримати десять?
чотири. Правильно. І тоді друге зручне число – це число два, адже чотири і два буде шість. Обов'язково запишемо нашу вишеньку-черешеньку. Тепер додаємо все по черзі. шість плюс чотири – десять. І запишемо, поки не забули. А вже до десяти додаємо два. Легко порахувати, що буде дванадцять. Пропустимо від зручних чисел чотири і два одну клітинку вниз, запишемо другий вираз. сім додати шість. Ділимо число шість на зручні доданки. три і три. Абсолютно правильно. І тепер додаємо все по черзі. сім плюс три – десять. І потім додаємо ще три. Так, буде тринадцять. Тож сім додати шість буде тринадцять. Відступимо ще одну клітиночку вниз. Запишемо наступний вираз. вісім додати шість. Не забуваємо про знак дорівнює. Розкладаємо шість на зручні частинки. Перше число, яке ми маємо записати, додасть вісім до десяти. І це число два, правильно. А друге число – число чотири. Додаємо по черзі. вісім плюс два буде десять. Десяточку записуємо. А до неї додаємо шість чи чотири. Звісно, додаємо чотири. десять плюс чотири дорівнює чотирнадцять. І ще один вираз. дев'ять плюс шість.
Знову пропускаємо, не забуваємо клітиночку вниз. Я вже не завжди буду про це нагадувати. Що робимо з числом шість? Розкладаємо на зручні частини. дев'ять додаємо до десяти. І перше зручне число буде одиничка, а друге п'ять – молодчинка. дев'ять плюс один – десять. І плюс ще п'ять – десять плюс п'ять дорівнює шістнадцять. Ну як неправильно? Давай порахуємо ще раз. десять додати п'ять буде? Точно, п'ятнадцять. Треба терміново виправити свою помилку. А тепер я написала правильно? Дякую тобі за твою увагу. Що ж, завдання номер два виконано. І ми можемо рухатись далі. А далі ми перестрибнемо до завдання чотири. Це усне завдання. Визнач, яке висловлювання істинне, а яке хибне. Прочитай самостійно перше висловлювання. Якщо дванадцять зменшити на шість, то одержимо шість. Істинне чи хибне висловлювання? Істинне висловлювання. дванадцять зменшити на шість буде шість. Прочитай друге висловлювання. При лічбі після числа двадцять називають число тридцять. І це хибне висловлювання. Адже після двадцять при лічбі завжди йде яке число? двадцять один. Щось ми запрацювались. Пропоную трохи відпочити та порухатись.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Отож, повторюємо за мною. Один, два, три, чотири.
Я банан, я, я, банан, банан, чистим банан, чистим банан, банан. Йдемо, йдемо, присідаємо, йдемо, йдемо, присідаємо. Я тану, пара-парап, я тану, пара-парап. Я банан, я, я, банан, банан, чистим банан, чистим банан, банан. Йдемо, йдемо, присідаємо, йдемо, йдемо, присідаємо. Я тану, пара-парап, я тану, пара-парап. Друзі, молодці! А тепер всі разом стрибаємо! Вище, вище стрибай, стрибай, стрибай. Вище, вище стрибай, стрибай, стрибай. Вище, вище стрибай, стрибай, давай. Молодці! Ще! Вище, вище стрибай, стрибай, стрибай. Вище, вище стрибай, стрибай, стрибай. Вище, вище стрибай, стрибай, давай. Друзі, молодці! Дуже гарно! А тепер приготувалися до другої частини. Я банан, я, я банан, банан, чистим банан. Чистим банан, банан. Ріжем, ріжем і з'їдаєм. Ріжем, ріжем і з'їдаєм. Я тану пара-парап, я тану пара-парап. Я банан, я, я банан, банан, чистим банан. Чистим банан, банан. Ріжем, ріжем і з'їдаєм. Ріжем, ріжем і з'їдаєм. Друзі, а тепер всі разом хто вище стрибає? Вище, вище стрибай, стрибай, стрибай. Вище, вище стрибай, стрибай, стрибай. Вище, вище стрибай, стрибай, давай. Друзі, а тепер швидше! Я банан, я, я банан, банан, чистим банан. Чистим банан, банан. Йдемо, йдемо, присідаємо, йдемо, йдемо, присідаємо. Я тану пара-парап, я тану пара-парап. Я банан, я, я банан, банан, чистим банан. Чистим банан, банан. Ріжем, ріжем і з'їдаєм, ріжем, ріжем і з'їдаєм. Я тану пара-парап, я тану пара-парап. Друзі, а тепер ще швидше! Я банан, я, я, банан, банан, чистим банан, чистим банан, банан. Йдемо, йдемо, присідаємо, йдемо, йдемо, присідаємо. Я тану пара-парап, я тану пара-парап. Друзі, ви просто молодці! Дякую! Підписуйтесь на наш канал!
Після веселого відпочинку ми повертаємося до роботи. І далі нас чекає завдання номер три. І як ти вже бачиш на екрані, це самостійна робота. Тож запиши номер завдання. Не забувай, що завжди при записі ми пропускаємо одну порожню клітиночку вниз.
В цьому номері у нас є вирази, тож їх треба записати та обчислити. Кожен вираз на додавання чи віднімання. Записуй та обчислюй, розкладаючи другий доданок або від'ємник на зручні частини. Постав відео на паузу, виконай це завдання. Коли всі вирази будуть записані та обчислені, повертайся до перегляду. Давай перевіримо. Зараз уважно перевір свої обчислення з результатами, які зараз з'являться на екрані. Впевнена, у тебе все вийшло обчислити абсолютно правильно. А ми тим часом переходимо до наступного завдання. Запишемо номер п'ять. В номері п'ять у нас заховались хитрі задачі навпаки. Адже нам треба не просто скласти розв'язання, а й скласти умову задачі, щоб потім її обчислити. Давай разом виконаємо спочатку завдання А. Прочитаємо питання. Скільки бананів залишилось? До цього питання треба придумати задачу. Ну, наприклад, таку. На банані виросло десять бананів. Мавпочка з'їла три. Скільки бананів залишилось? Щоб обчислити цю задачу, нам треба від бананів, які були, від десяти, відняти три, які з'їла мавпочка. І так ми розв'яжемо задачу. Тож зараз з лівого краю аркушу запиши букву А, закрий її дужечкою, ти вже вмієш це робити самостійно. Запишемо і розв'яжемо задачу про банани, яку ми тільки-но склали. Тож скільки бананів з'їла залишилось? Залишилось сім бананів.
А ось тепер задачі Б і В склади самостійно, прочитавши спочатку питання до задачі. Що відбувалося і скільки було? А потім запиши розв'язання в зошит. Для виконання завдання постав відео на паузу. Не забувай перед кожним розв'язанням писати букву задачі, яку ти виконуєш. Коли допишеш, повертайся до перегляду. І задачі Б, і задача В у кожного вийшла своя. Тож і свій запис, і своє обчислення. Та щоб звірити, чи правильно все виконано, чи ні, після уроку обов'язково сфотографуй свою роботу та надійшли її вчителю. Домовились? А нас чекає останнє завдання. Хитре завдання від песика Радика. Їжачок, ведмедик та білочка рахували зірки. Їжачок нарахував зірок більше, ніж ведмедик. І стільки само, як білочка. Скільки зірок могло нарахувати кожне звірятко? Придумаємо по два можливі варіанти. Спробуємо перший варіант разом. Почнемо з їжачка. Ну, нехай їжачок нарахував вісім зірок. А скільки нарахував ведмедик? Якщо їжачок нарахував більше, ніж ведмедик, то у ведмедика менше зірочок. Їх може бути і одна, і дві, і три, і чотири, і п'ять, і шість. І навіть сім. Мені подобається число шість. Ну а білочка нарахувала стільки ж, скільки їжачок. Тобто вісім зірочок. Перший варіант розв'язання цієї задачі готовий. А тепер можеш поставити відео на паузу і подумати, які ще числа можна сюди додати. Скільки нарахувало кожне звірятко. Так, варіантів може бути дуже багато, адже ми можемо перебирати і підбирати ті числа, які ми самі придумали.
Ось так непомітно наш урок добіг кінця. Підсумуємо. У тебе все вийшло? Чи була потрібна допомога? А можливо, нічого не було зрозуміло і було важко? Яка ти бджілка в кінці уроку? Ми гарно попрацювали сьогодні на уроці математики. Я тобі щиро дякую за твої старання та увагу. І до нових зустрічей! Гарного тобі дня!